Дивіться на її задоволений вигляд.
Отже, настав час поговорити про... Вітя, зараз відкриється істина світу. Взагалі, от і вся істина, яка є, а зараз має відкритися. От просто зараз у рубриці «Наодинці з усіма» ми намагаємося з'ясувати, хто така ідеальна жінка, як вона виглядає, що вона повинна робити, як вона повинна говорити, як вдягатися, на кого бути схожою. Можливо, для когось ідеальна жінка – це Памела Андерсон, для багатьох. Принот Петрович точно любить Памелу Андерсон. Для когось Анджеліна Джолі, причому не за форми, а за те, що в неї багато всиновлених дітей, і вона просто дуже сильна жінка. Можливо, комусь подобається, хто там був, да, ота от нещасна, яку кинув Бред Піт.
Дженніфер Еністон? Ну, комусь не подобається Дженніфер Еністон, да?
Мені не подобається Дженніфер Еністон. Отже, хто така ідеальна жінка? Розкажіть нам, будь ласка, за номером телефону 236 11 34 або 15 76.
Міф, міф, міф.
А поки ви нам телефонуєте, я от спробую зробити невеличку таку аналітичну роботу з приводу того, що кажуть чоловіки і чи як вони хочуть бачити ідеальну жінку. Петрович, ти зараз зі мною маєш погодитися.
Ну.
Жінка ідеальна, що повинна робити? Повинна працювати, тому що тільки самодостатня жінка, сильна, може подобатися чоловіку. Повинна готувати і годувати смачно, тому що ми знаємо, що шлях до серця чоловіка лежить лише через його шлунок. Хоча, знову ж таки, не тільки через шлунок, а ще через один орган. І через цей орган жінка до того, що має бути...
Через вуха ти маєш на увазі, дурниці не говорити.
Це чого, при чому тут дурниці?
Ні, ну кажу через інші органи.
Ні, я про те, що кожна жінка...
Готувати смачно, не говорити багато, бо коли багато говорить, там всередині, ти пам'ятаєш, була серія дивної науки, здається, про те, що там всередині є такі волосинки, і вони від сильного звуку вони починають дергатися.
Там є молоточок і ковальня.
Молоточок і ковальня, і людину починає хитати, вестибулярка погана від шуму.
Ідеальна жінка повинна бути розумною і в той самий час дурною, бо жоден чоловік не може терпіти поряд із собою розумну жінку. Ви вже мені повірте, бо навіть Петрович не може мене поряд із собою терпіти, кажучи про те, що я занадто багато знаю, йому не цікаво і тому він не слухає.
Я думаю, що ти скромна дуже.
Жінка повинна бути розумною і при цьому грати роль повної дурепи, тому що тільки з дурепами чоловіки залишаються набагато довше.
Скромна.
Ніхто не хоче бачити розумну жінку. Так от запитання, якщо чоловік хоче бачити ідеальну жінку, красиву, доглянуту, після 8-годинного робочого дня, з борщем, мовчки, розумна і дурна одразу, то де ж знайти таку ідеальну жінку? Ну наскільки це неможлива ситуація? Бо якщо вона цілий день пропрацює 8 годин, потім ще й приготує тобі борщ і сирники, про які ти давно вже мрієш, так от, що ж від тієї жінки залишиться? Розумієш?
О! Петрович, а ще при цьому жінка повинна ідеальна бути, тобто розуміти, коли чоловік неправий, і не казати йому про те, що він неправий, шкарпетки збирати, там ще щось робити.
Шкарпетки збирати там.
Так от де справедливість? Де справедливість і як таким чином може бути ідеальна жінка?
Яка справедливість? Ти про що?
Ну, взагалі тоді виходить, що ідеальна жінка існує.
Нічого ідеального не існує.
Ну, Петрович, ну для твоє, от наближений, суб'єктивно наближено до ідеалу жінка, ідеальна жінка, це яка?
Суб'єктивно об'єктивно. Що я тобі скажу? Що я тобі скажу? Для мене головне, щоб жінка була справжня.
<laughs> Це як? Не гумова ти маєш на увазі, чи що?
<laughs> Ну да, не гумова. І маю на увазі не гумова в плані, що вона не те, що вона не вироблена з гуми, хоча це також має бути. А в плані того, що жінка не повинна над собою робити якихось таких надзусиль, щоб здатися іншою, здатися кращою, здатися вродливішою, здатися, ну, зовсім.
Петрович, ти знаєш, скільки коштують манікюри, педикюри, зачіски, макіяжі?
Все, ідеальна жінка не повинна перебивати мене. Оце головна умова.
<laughs> Ти сам казав, нічого ідеального не може бути. Так от де тут справедливість? Дивись, ти кажеш, що жінка не повинна робити багато надзусиль для того, аби виглядати красиво. Тим не менше, ти не хочеш жити з якоюсь жінкою, в якої немає манікюру, в якої жахливе волосся.
Женщина, що ти мені їздиш по вухах? Поясни мені, будь ласка, от скажи мені, хоч одна жінка в тому світі, на планеті Земля, ходить по салонах краси через чоловіків? Жінки ходять через себе, тому що вони дивляться в зеркало і «Вау!»
Петрович, це ми, жінки, дурепи, кажемо, що ходимо через себе. Бо ми, жінки, не можемо собі зізнатися у тому, що недостатньо сильні, недостатньо впевнені для того, аби робити щось заради себе.
А перебиваєш ти наш.
Зазвичай все, що ми робимо, ми робимо, Петрович, для вас.
Жінка ходить і повинна в неї бути мотивація. Якщо вона ходить в салон краси, якщо вона ходить на фітнес, якщо вона ходить до масажиста, якщо вона ходить, не знаю, до якогось репетитора з англійської мови, для неї повинна бути мотивація, що я повинна сподобатися собі. Якщо людина намагається сподобатись комусь іншому, тоді вона ніколи не досягне результату.
Неправда. <laughs> Ну, неправда.
Правда, тому що не можна сподобатись комусь.
Ну, ми всі жінки робимо щось не заради себе. Ну, найчастіше 10% заради себе, всі інші
Та ні, ну неправда. Ну, а для чого ти гарно виглядаєш?
для тебе.
Ну, в смислі для мене.
Все дуже просто.
А до того, там.
Для чоловіка, для когось іншого.
<laughs> Все логічно. В жінок все логічно. Якщо не для цього чоловіка, то для іншого.
Це. Ні. Ну, тобі подобається не те, що ти робиш заради чоловіка якогось, заради людини, заради когось, заради ставлення, заради того, щоб на тебе звертали увагу, тому що тобі це приємно, це піднімає твою самооцінку.
Так, ти вже
Це все приємно для жінок. Не треба розказувати, які ви бідні, нещасні.
Так, Петрович, чекай, ідеальна жінка. Повертаємося до теми. Хто така ідеальна жінка, як вона виглядає, чим займається, чим дихає, чим живе.
Ну. Я ще раз повторюю, вона не повинна бути штучна, тобто намагатися зробити з себе щось, когось, ким вона не є. Розумієш? Тобто повинна бути собою.
Ну, вона не є кішечкою, вона не є слоненятком, вона не є домогосподаркою.
Ну, то не, ну, не, якщо вона не є слоненятком, значить не треба жерти дуже багато, як слон.
Ні, ну, Віть, от бачиш, от вам не подобаються жінки з зайвими кілограмами, з целюлітом.
Якщо вона не є кішечкою, не треба гадити.
Не подобаються. А жінка з зайвими кілограмами не може бути ідеальною.
А я не знаю, тобі прямо аж, ти аж тащишся від жирних чоловіків, які з таким пузом <laughs> півасік ставлять отак.
Так, ми завтра з тобою поговоримо чи післязавтра про те, хто такий ідеальний чоловік. Зараз ми розмовляємо про те, хто така ідеальна жінка. От як вона виглядає.
Ну.
Ідеальна жінка ходить до спортивної зали, вчить іноземні мови, відвідує салони краси,
Якщо їй не подобається ходити в салони краси, чи не подобається ходити, <clears throat> там, не знаю, ходити в спортзал, а вона любить якусь альтернативу, не знаю, ходити на танці, займатися йогою, займатися народною.
ну, фізичні навантаження, ну які, ну...
Ну, ти розумієш, це не ідеальна жінка, яка робить фізичні.
Опиши мені ідеальну жінку. Ти. От ти знаєш, от ти зараз розповідаєш як справжній, ну там, хочеться сказати Квазімодо, <laughs> хоча насправді потрібно сказати Казанова. От ти як справжній Казанова Квазімодо, розумієш, розповідаєш про те, що хоче почути жінка.
На що ти натякаєш?
А не те, що, ну, ти, бо ти зараз кажеш ті фрази, які...
Я що, жирний?
Та, в тебе є пузико. Так от, ти зараз розповідаєш про те, що подобається чути іншим жінкам. А це нечесно.
В мене травма.
Так не можна з нами зчиняти. Розумієш?
Я не жирний.
А нам, жінкам, потрібно сказати правду, хто така ідеальна. І тоді ми будемо...
Я не жирний, в мене кістка велика в животі.
Петрович, ну це ти загальними фразами кажеш.
Ну, я тобі пояснюю. Я пояснюю, що суб'єктивно для кожного, ну, не знаю, окремі якісь якості будуть цікаві.
Ага, і третій розмір, я зараз кажу не про колготки.
Я кажу
Незважаючи на те, що в кожного суб'єктивно свої якісь там уподобання, все ж таки залишається прерогативою.
про шапку?
І 90 – це також я не про талію.
З якого боку ти вирішила, що прерогативою залишається третій розмір, не колготок?
Довго з чоловіками спілкуюся. Ви всі,
І що вони тобі кажуть, що вони тільки третій розмір?
інколи четвертий, п'ятий, ну там.
Та ні, ну не знаю, з якими ти чоловіками спілкуєшся, кожному окремо подобається. Ну, це не знаю, на якомусь можливо.
Петрович, тебе зараз тримають крупним планом, щоб ти знав, що коли ти брешеш, це видно по твоїх очах.
Я думаю, що кожному чоловікові подобаються, не знаю, якісь форми жінок окремо індивідуальні.
Ну, от такі, от такі, от такі.
Що? І такі, і такі. Ну, як кому, як кому.
Ну, і хто така йде? Ну, то розкажи далі, про фігуру розкажи, про волосся, ну, ідеальна жінка.
Та яка, ну, не має великого значення, яка фігура там, чи яке волосся, грубо кажучи.
Петрович, тебе була хоча б одна дівчина, метр 45 і кілограмів 60-70? Не було, да? Чого?
Ну, не знаю, може, тому що важко підняти, на руках носити.
Не може, тому що вона не підпадає під твій ідеал. Під твій ідеал вона не підпадає. Я в тебе запитую, який ідеал? Ну, краще, щоб була в тебе метр 90, краще, щоб була метр 70, метр 75 і важила кілограмів 50.
Я тобі не скажу. Я тобі не скажу, який. Я тобі не скажу, який ідеал, тому що, якщо чесно, ну не знаю, там так описати, що ясно, що вона не має бути кабанюрою, вона не має бути анорексічкою, але так, щоб я тобі сказав, що вона 90, 60, 90, ну десь в неї може бути там 90, десь 60, десь може бути 45, але ну, це нічого особливо дуже не змінює.
Угу.
А головне, щоб якось в загальному там, інтелектуальний якийсь розвиток, фігура.
О, добре, тобі байдуже, як вона виглядає майже, да?
Я не кажу, що байдуже, як вона виглядає, а просто, ну, от, наприклад, я дивлюся, мені подобається дівчина. От мені подобається, вона може мати не ідеальну якусь фігуру, вона може бути зависока, занизька, але вона мені може подобатися.
Угу.
Ну, важко пояснити, просто вона виглядає красиво, вона виглядає.
Ну, що робить яке? Вона гарно вдягається, вона доглянута, поки мовчить, тобі подобається.
Знаєш, як це, коли все збалансовано.
Угу.
От буває таке, коли в жінці <laughs> все якось збалансовано, вона може бути.
А чого ти смієшся, бо брешеш, да? Бо зараз намагаєшся викрутитися з ситуації взагалі.
Ні, не брешу. Мене оператор розсмішив. <laughs> Ну так словом, я кажу, що вона має бути якийсь такий внутрішній баланс, якась гармонія. От жінка повинна бути гармонічною. І тому я кажу, що вона не має над собою якихось знущань робити.
Ну, жінка, яка там палить, випиває, гармонійно так от <laughs> робить все чітко, вдягається, ну, не зовсім по моді, в неї короткі нігті, там постійно якась одна та сама зачіска,
Ну і що?
І подобається?
Чи вона мені сподобається?
Ну да, ну вона може бути ідеалом.
Ну, може бути ідеалом. За все залежить від того, як вона виглядає, <laughs> наскільки багато вона п'є і наскільки багато вона курить.
Петрович, ти от справжній ловелас, і як і більшість чоловіків. І я, до речі, знаю, чого жодна людина не зателефонувала. Бо жоден чоловік не може знайти в собі сміливості, дізнатися про те, що ідеальна жінка – це обов'язково з гарною фігурою, обов'язково з грошима, обов'язково з манікюром, макіяжем і зачіскою, гарно вдягнена, гарно готова.
Ну, яка має бути гарна? Ну скажи, яка гарна фігура на твою думку, яка гарна фігура має бути? Що ти?
Ну, оці стандарти про 90, 60, 90 – це стандарт, який, ну я розумію, плюс-мінус 1, 2, 3, 5 сантиметрів, але з усіх боків, розумієш? Але вже якщо 100, якщо метр, <laughs> ну то вже якось не зовсім, ну на мою думку.
То що? Та ні, ну не кажи. Ну, може бути менше, може бути більше. Я кажу, що це загальний в талії, і в Італії, і в бедрах,
В талії, в стегнах це називається.
і в стегнах, і в неколготках. Ось, може бути, просто щоб це виглядало гармонійно, щоб ну, видно було.
Я ж кажу, чоловіки ловеласи, їм би хіба що ось сказати, оце, щоб не втратити потенційну жертву, <laughs> скажімо так.
Та ну що ловилась?
Ну,